Окремо я хочу поговорити про те, що вчора говорить президент, бо якось занадто вчора багато переможеньків відверто в моєму розумінні було. Президент говорить про Куп'янськ, про те, що, мовляв, він вчора на прес-конференції з журналістами каже, що Куп'янськ визначені дати, коли має відбутися повна зачистка Куп'янська від окупантів. Їй-бо скажу, для чого робити такі анонси, мені не зрозуміло. Ну, ми ж не росіяни, які ставлять сакральні символічні дати. Ми не можемо діяти риторикою, як це робить Путін, коли каже, що Покровськ захоплений, а він не захоплений, коли він каже, що можна журналістів туди завести, а там тривають бої, коли він каже, що сам приїде, ну, будь ласка, нехай приїжджає, але це не відповідає дійсності. Я просто їй-бо не розумію в комунікаційному сенсі, хто і для чого пише такі тексти президентові або дає такі тези на відповіді, що давати анонси або поради такі давати щодо того, анонсувати повну зачистку в Куп'янську. Зеленський каже, що є 60 окупантів ще в Куп'янську. Так, зараз справді є певні, ну, позитивні, скажімо так, обставини, позитивні в контексті того, що західний осінтер Плейфра, який рідко помиляється щодо ситуації на полі бою, він стверджує, що Кіндрашівка та Радьківка зараз в них не присутні точно росіяни, і українські війська точно десь поблизу Голубівки перебувають. Плейфра на цьому якраз таки зосереджує увагу про вибиття окупантів з Радьківки і Кіндрашівки, просування до Голубівки. А що це означає? Це означає, що якраз таки ось цей рух, про який багато говорилося, фізичне перерізання, відрізання противника, який присутній у Куп'янську, ось це зараз є спроба реалізації від сил оборони. Тому цілком можна припустити, що і про це вже багато анонсів наговорено, що успіхи в нас тут справді є. І президент, на мою думку, міг би, ну, я не порадник йому, але зрештою він би міг сказати, що так, справді окупанти тут зараз заблоковані, але анонсувати повну зачистку і казати, що визначені дати, ну, це трішечки дивно, чесно кажучи, звучить. А що, якщо ні? А що, якщо цього не станеться? Ну, це ж відповідальність Верховного головнокомандувача, тому я не розумію цієї комунікації, чому так це йдеться. Ну, окей, але по факту росіяни тут, ну, реально є, вочевидь, заблокованими, найбільш імовірно. І може відбутися позитивний сценарій по Куп'янську, може відбутися зачистка противника. Ну, але давайте робити це без анонсів. Ну, sorry, така моя думка. Хоча інфільтрації ворога зараз багато де наявні, і по Лиману вже зараз з'являється все більше і більше оцінок про те, що ворог інфільтрується сюди, і скоро ми будемо мати, ну, якщо не схожий сценарій, я дуже сподіваюся, що схожого сценарію, як і з Покровськом, не буде, тому що цей висновок точно треба зробити, де росіяни обходять, минуючи наші позиції, навіть не вступають у бої. Перші якраз такі плоди ось цього проявлялися в Лимані, коли замість того, щоб лупитися в оборонні пункти Зарічного, Торського та Ямполя, росіяни просто-напросто взяли та й поміж наших позицій пройшли до самісіньких околиць Лиману. Я думаю, що ці висновки вже зроблено з такої тактики противника і захоплення його міста.
міст, як ми бачимо по Покровську і бачили по Куп'янську. Зараз, до речі, вже і в південних районах Вовчанська фіксується противник, який перейшов річку Вовчу тут, вже в південних районах, але поки що без закріплення, знову ж таки, його знищують, хоча ворог тут уже фіксується. Тобто, по факту ситуації, коли росіяни намагаються, бо зараз відбувається боротьба за те, де перезимують ті чи інші війська, хто залишиться у полях, хто де займе позиції. І для росіян це зараз дуже пріоритетна задача зайти до населених пунктів, тому що вони не виконали своїх літніх задач по входженню, комфортному входженню в ці населені пункти. Виконують зараз доволі таки авральному режимі, розуміючи, що холодний період року наближається, наближається повна відсутність зеленки, ну вона вже є, так, і залишатися у відкритому полі – це надзвичайно небезпечна тенденція, саме тому їм і потрібні і Куп'янський, і Покровський, і Лиман, і інші населені пункти. Але по багатьох процесах вони не встигають цього зробити, окрім як за виключенням хіба що присутності своєї у Покровську. На фінал, напевно, я скажу про позитив. Позитив полягає, на мою думку, це однозначний позитив, який полягає у тому анонсі, який зробив знову ж таки вчора президент і підтвердив потім Міноборони про існування такої програми, що зараз для усіх українських військовозобов'язаних цивілів, які ще не служать, і для військових, зрештою, так само, відкривається, ну, готується принаймні така можливість нових контрактів, строкових контрактів, тому що до сьогодні жодної строковості у контрактах, які мають представники Сил оборони, не було. Зараз же готується пропозиція, вже законодавчі відбуваються, вносяться зміни до законодавства, вже це все розпочалося, за словами міністра оборони Шмигаля. Головна новація полягає в тому, що це будуть гарантовані та чіткі терміни служби. Контракти будуть від 1 до 5 і більше років. Той, хто укладає контракт на один рік, не буде мати року відстрочки. Той, хто укладає контракт від 2 і більше років, зможе після виконання свого контракту мати рік відстрочки. Чому це робиться? От мене вже там питали теж у коментарях, в чому логіка тоді контракту на один рік. Ти після нього не маєш відстрочки, тебе можуть знову мобілізувати. Взагалі, в принципі, в чому ця логіка полягає? Пункт номер 1. Пропонується людям, які в цивільному житті з різних причин не долучаються до сил оборони, пропонується їм укласти контракт і точно знати, що ти 2 роки відслужив, потім маєш рік відстрочки. Це опція номер 1. Або 3 роки відслужив і маєш рік відстрочки. Якщо ти береш опцію з одним роком служби, ти не будеш мати цього року відстрочки. В чому логіка такого контракту? В тому, що його можуть укласти ті, хто вірять, що війна закінчиться впродовж одного року. Тоді все нормально, воєнний стан скасовується, він один рік відслужив і пішов собі на дембель поважною людиною, а не якимось там ухилянтом.
Наступне питання. Якщо ті, хто вже в армії, от, мовляв, для них теж це несправедливо. Я згоден, це несправедливо, але для багатьох це теж буде варіантом вирішення проблеми отримати зараз строковий контракт. Рік, два, три, п'ять. Кожен, хто зараз в силах оборони, може підписати такий контракт і точно знати, що після такого строку служби його демобілізують. В залежності від тривалості контрактів, ви бачите додаткові щомісячні виплати передбачені, так само за участь в операціях безпосередньо в зоні бойових дій. Передбачені що ще вибір військових частин та посад, але зазначається двома позначками, що в рамках визначеного переліку дефіцитних посад. Тобто вибрати собі посаду і частину можна буде тільки виключно в тих, котрі визначить Міноборони, що там можна служити. Принаймні, це точно перспектива і точно хороша річ того, що вводиться строковість. Тобто кожен буде розуміти, знати те, коли він може демобілізуватися. Альтернативою ж такому непідписанню контракту, альтернативою є і буде залишатися загальна мобілізація. Тобто це мобілізація без строковості, без визначення підрозділу, без рекрутингу, без можливості рекрутингу. І третє – це мобілізація, ну, справді примусова. Тобто тебе насильно призивають до армії в якійсь мірі примусово, і ти не маєш права там вибирати підрозділи і вибирати строковість контракту. Альтернативою є ось така професіоналізація армії. Напевно, це хороша річ, її можна точно допилювати, її можна точно обговорювати, є в ній мінуси, але однозначно є плюси. Я думаю, що це те, чого чекало багато представників сил оборони. Але, вочевидь, ця історія ще точно потребує, перед реалізацією ще точно потребує точного, підсумкового, фінального такого дискусійного обговорення. Я думаю, що воно ще буде і будуть допилюватися, покращуватися пропозиції.